Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні в програмі «Про тил» з Іриною Кравець, старший офіцер відділу рекрутингу 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Пилькевича, підполковник В'ячеслав Онофрей. Вітаю, пане В'ячеславе.
Доброго дня, Ірина. Доброго дня, слухачі.
Будемо говорити сьогодні про військовослужбовців Державної прикордонної служби. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам більше детальніше, які завдання вони виконують.
Ну, так, в загальному, дійсно, коротко. Державна прикордонна служба – це відомство в системі Міністерства внутрішніх справ. Відповідно, прикордонники наділені правами правоохоронних органів, що стосується охорони державного кордону, пропускні операції, ну і, будемо казати, транспортних засобів, вантажів, все, що стосується державного кордону, охорони і пропуску громадян, транспортних засобів. Крім того, звичайно, військовослужбовці Державної прикордонної служби виконують завдання і обов'язково в складі сил операцій на фронті, тому що наші підрозділи східні, як то Донецький, Бердянський, Краматорський, Луганський загони, вони трошки відійшли в тил держави, але підрозділи зараз реформуються, бригадного типу створюються, відповідно, техніка змінюється на більш броньовану, і окремі підрозділи Державної прикордонної служби також приймають участь в бойових діях. Але оскільки ми зустрілися на Західній Україні, то будемо більше, напевно, звертати увагу на службу в частинах Державної прикордонної служби, які здійснюють охорону кордону на західних наших рубежах держави. Тобто хлопці, дівчата проходять військову службу, незважаючи, що орган правоохоронний, спеціального призначення, але служба військова, відповідно, все, що стосується завдань, обов'язків, соціальних гарантій, розповсюджується також на військовослужбовців прикордонної служби. Різниця тільки дійсно в умовах служби і в будемо казати, в системі служби. Чому? Тому що в прикордонній службі вже роки створений і запроваджений позмінне несення служби. Тобто підрозділ в прикордонні, да, безпосередньо біля кордону, розділений умовно три зміни прикордонників, які заступають на добу і виконують обов'язки служби в цій добі. Зрозуміло, що там передбачений час для несення служби, час для відпочинку, харчування, підготовки, сну. Ось, по завершенню служби цієї доби прикордонники здають результати служби, там, що бачили, слухали, можливо, якісь елементи підготовки до протиправної діяльності. І мають наступний день відпочинковий і другий день вихідний, оскільки оці три зміни одна одну змінюють, і, відповідно, є можливість і відпочити, якісь питання свої, можливо, побутові вирішити. Це просто так дійсно в загальному, щоб люди розуміли, що дійсно в нашій системі трошки є можливість і не тільки виконувати обов'язки служби, гарантувати надійну охорону кордону, але є можливість і вирішити якісь свої побутові сімейні питання. Тому служба, незважаючи на те, що вона є і відповідальна, вона в той же час дає можливість якось людям спокійно вирішувати свої життєві питання. Ось, ну, якщо так коротко.
А які терміни проходження військової служби передбачені?
Да, Ірина, значить, ну, відповідно до законодавства, перший контракт, який укладають громадяни, укладається на 3 роки. Офіцерський склад, якщо там є військове звання офіцера, там після закінчення вищих навчальних закладів військових або цивільних, контракт укладається від 5 років. Також в минулому році ми знаємо, що постановою Кабінету міністрів внесли зміни, і контракт на рік укладають юнаки від 18 до 20 років включно, плюс туди ввели окрему категорію громадян зі спеціальності психолог і медичні фахівці. Тобто оця категорія громадян укладає контракт на рік. Таким чином.
А яке грошове чи інші види забезпечення для військовослужбовців визначені в Держприкордонслужбі?
Дивіться, ми повинні зрозуміти, що дійсно грошове забезпечення військовослужбовців складається з багатьох чинників. Є чітко визначені грошовий оклад за військове звання і за посадою. Ну, в нашій системі, в принципі, практично посад рядових немає, тому що у нас люди проходять первинну підготовку в навчальних закладах Державної прикордонної служби. І в основному посади рядових були введені в період тоді, коли у нас проходили службу військовослужбовці строкової служби.
Ось. Подальшому грошове забезпечення складається з таких чинників, як, наприклад, робота з таємними документами, там іде від 10% за роботу з грифованими. Далі, в залежності від терміну проходження служби, да, від 5 років і більше, вже йде надбавка, знову ж таки, від грошового забезпечення оклада, мається на увазі від оклада за посадою, знову ж таки, відсоток. І, ну, будемо так, щоб я вже про все-все не розповідав. Наприклад, беремо Верховинський район, у нас гірська ділянка, вона рахується, визначена теж постановою Кабінету міністрів, 25% від грошового оклада долучається до грошового загального забезпечення військовослужбовців. І так виходить, що молодий хлопчина, який уклав контракт, прийняв присягу, пройшов підготовку. Ну, от я розмовляв недавно, призивали, такий Назар є. Ось, він отримує 27 тисяч гривень грошового забезпечення, служачи на ділянці Верховинського району Чернівецького прикордонного загону.
Зараз про грошове забезпечення, напевно, що більше слухали жінки, але я перейду до питання, які документи потрібні та який порядок оформлення осіб на військову службу?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, справа в тому, що в прикордонній службі вже тривалий час був приділений тому, щоб звернутися або знайти контакти з Держприкордонною службою було якомога легше. Тобто на створений сайт на Державній прикордонній службі DPSU.gov.ua є хештеги, скерування спеціально для людей, які розглядають питання контрактної служби. В цьому керунку також є окрема сторінка, до кого звернутися. В кожній області України є офіцер Державної прикордонної служби, який призначений для надання певної допомоги в оформленні, для роз'яснень щодо служби, щодо очікувань від служби і тому подібне. Тому звернутися легко за QR-кодами, за телефонами, за посиланням DPSU.gov.ua в кожний чи прикордонний загін, який в прикордонні є, є представник Державної прикордонної служби, який надає допомогу в оформленні і здійснює супровід оформлення. В основу, звичайно, це йдуть особисті документи, паспорт, ідентифікаційний код, дипломи, атестати, довідка з місця реєстрації проживання. Ну і плюс, звичайно, в процесі оформлення є такий етап, як проходження професійно-психологічного тестування і медичний огляд, тобто військово-лікарська комісія. Кандидати на службу проходять цю комісію в наших медичних закладах, це може бути госпіталь у Львові, або є зараз домовленість з поліклініками Міністерства внутрішніх справ, тобто в кожному обласному центрі можна також пройти медичну комісію. Все решта це вже там, можливо, спецперевірка на можливу причетність до протиправної діяльності. Ну, Таким чином.
Ви говорили, що можна звертатися по QR-коду, номером телефону. Чи є якась конкретна адреса, куди може бажаючий прийти? Чи це центр комплектування, чи це Держприкордонслужба?
Ну, звичайно. Якщо ми перебуваємо в Івано-Франківську, вулиця Петрушевича, 1, контакт мій 096 755 11 70. І Чернівці, вулиця Володимира Великого, 2А. Там безпосередньо прикордонний загін і там розміщений відділ рекрутингу нашого загону.
Чи існують вимоги до бажаючих, які приходять на військову службу? Чи є якісь конкретні вимоги або критерії?
Безумовно, оскільки ми є державною установою, тим більше військовою установою, є певні критерії. Ну, вони досить таки розширені, тому я думаю, що це збільшує спектр для людей бажаючих. В основному, звичайно, це віковий від 18 до 60 років, до 57, щоб людина могла укласти контракт на 3 роки. Це придатність до служби за станом здоров'я і відсутність судимості або якихось проблем з судочинством.
Контракт укладається тільки на 3 роки чи і більше? Чи на рік можна?
Ну от я просто нагадаю, да, з перших питань від 18 до 24 років укладається контракт на рік, від 25 і старше перший контракт на 3 роки. Але в подальшому людина може укласти контракт на 4, на 5 і тому подібне, так як це визначено в положенні про проходження військової служби. Ну і ще я обов'язково це хочу просто зазначити, що головою Державної прикордонної служби і керівництвом відомства вбачається і зараз прийнято досить таке позитивне рішення, що громадяни, які звертаються до Державної прикордонної служби, до прикордонних загонів безпосередньо, з укладанням контракту, вони укладають цей контракт, але передбачено те, що військовослужбовець проходитиме службу в цьому підрозділі, в цій частині 12 місяців. Для чого? Ну, ми знаємо, що більшість юнаків трошки побоюються, да, є острах служби. Для того і, в принципі, прийнято таке рішення, щоб людина могла поступово, спокійно адаптуватися в колективі, зрозуміти, що таке є військова служба, зрозуміти свої завдання, завдання підрозділу, опанувати свою посаду, стати реально військовою людиною, пройти підготовку і нормально забезпечувати надійну охорону кордону і стати військовою людиною, яка перенесе користь державі і безпосередньо на ділянці відповідальності підрозділу.
На завершення нашої програми, що б ви хотіли побажати нашим слухачам, глядачам? Може, є якісь звернення особисто від вас?
Ну, особисто, напевно, ні, але обов'язково здоров'я, обов'язково оптимізму і віру в перемогу, тому що держава є сама по собі сильна, а сильна вона завдяки людям, які в ній проживають. Тому всім міцного здоров'я, обов'язково надії і надії тільки на краще. Дякую, Ірина.
Дякую, підполковнику, що знайшли час для нас. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «Про тил» з Іриною Кравець був старший офіцер відділу рекрутингу 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Пилькевича, підполковник В'ячеслав Онофрей та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.